Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ми будемо говорити про ситуацію на фронті. І знову ж таки всі ми чекаємо роз'яснень від нашого експерта Сергія Згурця, що ж там сталося із так званим літаком далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят і його другом Іл двадцять два М. Сергію, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Дійсно, ми зараз в нашій воєнній рубриці поговоримо про цю історичну подію, а потім, якщо буде ще можливість, поговоримо і ще про один епічний бій, там, де е, поблизу Степового наші Бредлі знищували російські танки. Про все це за мить. Звісно, топова новина – це те, що повітряні сили України знищили літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят У та критично пошкодили повітряний пункт управління Іл двадцять два М російського окупаційного війська. Про це офіційно повідомив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, а також командувач повітряних сил. Це сталося чотирнадцятого січня близько двадцять першої години над Азовським морем. Йдеться про продуману і складну операцію, адже наші Збройні сили вперше в історії бойових дій збили літак дальнього радіолокаційного виявлення, бо їх намагаються тримати подалі від переднього краю, і такі літаки не заходять в дію П П О противника, як вважається, ну і навіть їх прикривають такі власні винищувачі. Так що те, що сталося, це неймовірно і безпрецедентно для бойових дій, хоча це вже традиційно роблять наші Збройні сили, як це, нагадаю, було зі знищенням флагману Чорноморського флоту крейсера «Москва» нашою ракетою «Нептун» та знищення російського підводного човна «Ростов-на-Дону» крилатою ракетою «Шторм Шедоу» у Севастополі. Але збиття ворожого А п'ятдесят та влучення в Іл двадцять два вкрай важливе з огляду на каскадний ефект від втрати цих літаків для боєздатності Росії. Чому так? А п'ятдесят, власне, мають можливості виявляти наші літаки, крилаті ракети, безпілотники на досить значній відстані. Вони також можуть виявляти і базування наших З Р К та Ер Ел Ес, коли ці Ер Ел Ес працюють. І був час, коли у постійному режимі здійснювали чергування поблизу наших кордонів одразу три таких літаки. От літак був в Білорусі, працював, потім з акваторії Азовського моря та десь з Курська. Оці три літаки могли фактично контролювати увесь наш повітряний простір. І втрата такої машини для ворога дуже і дуже серйозна, бо На озброєнні армії агресора до вчорашнього дня перебували всього дев'ять таких літаків, при цьому з них було три А п'ятдесят в старих версіях і шість літаків А п'ятдесят У модернізованих. Оця орієнтовна вартість модернізованого, зараз всі говорять про триста, триста, триста тридцять мільйонів доларів, але це такі плаваючі показники. І тут, як на мене, ціна, чесно кажучи, не має значення, бо їх просто критично мало у противника, а відновити ворогу їх буде вкрай складно. А раніше ще один такий А п'ятдесят У зазнав у минулого року ушкоджень свого локатору після атаки дронами у білоруських Мачулищах, і потім ворог звідти ці рідкісні літаки позабирав на російську територію. Але збитий А п'ятдесят У – це ще і втрата навченого розрахунку, бо кожен літак – це п'ять членів екіпажу та одинадцять операторів зі значним досвідом. При тому, що отаких навчених операторів на всі літаки у противника десь було, ну, не більше сотні. Це саме стосується і знищення командного пункту іл двадцять два. Таких літаків у противника було до десяти. Повітряні сили України, до речі, такі літаки вже знищували. Вперше було знищено такий літак у квітні двадцять другого року. Потім такі іл двадцять два знищили вагнерівці самі, коли оцей бунт, заколот Вагнера був в червні минулого року. І зараз фактично це третій іл двадцять два М, який був пошкоджений, критично пошкоджений, він здійснив посадку в Анапі. От зараз ми бачимо значні пошкодження кіля цього літака. Був такий зафіксований радіообмін з тим, тим, щоб вони там підготували там швидкі допомоги, аби там надати допомогу пошкодженому. Але командування повітряних сил сказало, що власне цей літак, ну, не, не буде складно дуже відновити. Водночас зараз не оголошується, чим було атаковано ці літаки. Є припущення, що це робота так званого блукаючого З Р К «Петріот». Уже були випадки, коли ворожі літаки здійсню-, знищувалися на значній відстані і в неочікуваному місці, зокрема, як це було там, ну, буквально в грудні на, на е, Херсонщині. Зараз ми бачимо дальність покриття З Р К «Петріот», який може використовувати е, ракети джі ем ті. Це якраз ракети, які пристосовані для боротьби з аеробалістичними цілями на кшталт літаків. Такі ракети мають дальність у сто шістдесят кілометрів. І вони дійсно мають уламкову таку частину, яка створена для знищення літаків там і крилатих ракет. Але у будь-якому разі це означає, що цей комплекс використовували з прифронтової зони, і це достатньо такий ризикований е, крок, але бачимо, що операція була цілком вдалою. Хоча, можливі і інші варіанти, е, можливі інші версії, хоча ця, хай ця непередбачуваність, власне, буде, ну, ще одною додатковою силою наших е, Збройних сил, і ворог не може спрогнозувати, що саме використали проти цих літаків. Проте в будь-якому разі ми розуміємо, що е, втрата цих унікальних машин за функціоналом і за кількістю в арсеналі ворога означає більш ніж значні втрати для противника і появу такого суттєвого проламу його системі протиповітряної оборони. І, як сказав командувач повітряних сил Олещук, далі буде, так що далі і чекаємо на гарне нове продовження цієї історії.